Всім привіт, друзі, це я Макар. Сьогодні я хочу вам показати деякі комбо на Кіджеї, Сайтамі і разом ще з Гаро. Так, ну перше це Сайтама. Так, спочатку нам треба. Ладно, я поки що помовчу, бо тому що поки що нікого не буде цікаво. Просто покажу на відео. Та блін, що так глючить? Коротше, у мене щось проблеми з планшетом, чуть-чуть глючить. Я думаю, що все буде нормально, що зараз цей. Я ж надіюсь, я не затуплюся знімати от відео і там буде все нормально на гучності. <clears throat> Так, ну, нормально, хоча б показав вам комбо, хоч якесь. <laughs> Ну, бо це вже просто я не знаю, що ти. Так, до речі, я, напевно, коли будуть робокси, я хочу собі отаке купити. Бачите? Бух. Я дізнався, що воно дає до плюс одного і до сили. Дає. Так. Добре, далі. Так, удар, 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 удар. Бум. Блін, головне, щоб вас просто не глючили тоді. Це реально для новачків. Про, то, напевно, не знає таке. Бум. Бум, бум, бум. Не обов'язково попадати. Ні, ну, ніхто з першого разу не виходить. Ні у кого. Тобто. Так.
Так, я ще хочу показати одне комбо і вже далі покажу вам моє любиме на Сайтамі. Так. Фу, боже, так. Так. Давай, давай, давай. Плаки, пляки. Нормальдаки. Опа-па-па-па-па. Так. Окей. Я не знаю, думаю. Ще одне. Кажу, чи ні? Ну добре, ще одне. Так. Бум. Бум, бум, шакатака, бум, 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 шакатака. Бум, шакатака. Шакатака. Шакатака, бум, бум, шакатака. Шакатака, бум, бум, шакатака. Так. Уру. Уру, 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 уру. Бам. Так. Ще одне показати, чи вже? Ну ладно, ще одне. Капець, я вже замучився. Я для вас роблю, я напевно зараз там замучився, поки я то все робив. Ех, бідний я, бідний я. Добре, так, продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. І ще раз продовжуємо. Є отакі різні. Так, оп, ульта. Ага. Так. Ульта. Блін, я забув. Я сказав ульта, просто тому що я забув, що є. Так, ульта. І ось тепер моя любима, і тоді вже переходимо на Гароу. Беремо мусорку. І уп! Так. Ідем, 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 ідем. Так, ідем, дем, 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 дем. Ну що? Ну на, бум. Ну ось. Супер, гіпер, пупер, мощно удар є. Так. Тепер нам потрібен Гарол, щоб ми могли. Не. Що живий. Що думаєш, я тебе так залишу, та? Залишу, залишу. Помиляєшся, мій хлопчик. Помиляєшся. Не. Ну так, тепер Гарол. Я просто не пам'ятаю. Вибачаюсь дуже. Дуже вибачаюсь, просто чуть-чуть не пам'ятаю. Так. Добре, я зараз просто буду мовчати, не говорити, бо я не знаю, на що говорити. Ну, ви і так знаєте. Ну, ви і так бачите. Все, я відключаюся.